На чемпіонаті дитячо-юнацької спортивної школи «Богатир» з вільної боротьби сьогодні зібралися спортсмени та спортсменки у ваговій категорії від двадцяти до вісімдесяти кілограмів. Цього разу змагання були більш масштабними, адже в боротьбі приймали участь спортсмени з Білої Церкви, Київської області, Львівської, Черкаської, Вінницької та Хмельницької області. Усього в змаганнях брали участь сто вісімдесят вісім спортсменів.
Такі заключні підсумкові змагання цього навчального року проводимо. Я, я так вважаю, що наступні змагання ми вже такого масштабу будемо робити вже з вересня місяця.
Ці змагання стали ще одним підтвердженням високого рівня розвитку вільної боротьби. Під час поєдинків учасники достойно продемонстрували свої навички та фізичну підготовку.
З минулих змагань дітки настільки були вражені змаганнями, не зважаючи на поразку, на перемогу. Тобто дітки не розстроїлися, прийшли в зал і краще почали працювати, уважніше. І тому ці вже змагання, другі змагання, я вже дивлюсь по якості дітей. Дітки вже не більш серйозно відносяться до обраного виду спорту і борються вже на, на рівень краще.
Важливою подією для спортивного товариства, підкресливши не лише вміння та талант учасників, а й сприяючи обміну досвідом та дружнім зв'язкам між спортсменами з різних міст і областей.